Цього рішення чекали. Сьогодні американські сенатори таки підтримали подальшу фінансову допомогу Україні. Більшість проголосувала за виділення для нашої країни шістдесяти мільярдів доларів. Тепер справа вже за Палатою представників Конгресу С Ш А, адже саме там прийматимуть остаточне рішення. Вже з'явилася і реакція президента Зеленського на схвалення законопроекту.
Це дійсно додає впевненості і мотивації. Я дякую лідеру більшості в Сенаті Чаку Шумеру та лідеру республіканців Мітчу МакКоннеллу за рішучість та морально сильний вибір. Демократія точно вистоїть. Дякую кожному із сімдесяти сенаторів, які проголосували позитивно. Україна дуже це цінує.
Історія з розсипаним українським зерном має своє продовження. Міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський попросив пробачення за дії фермерів-протестувальників. І хоч він погодився, що аграрії вчинили аморально, але одразу ж кинувся їх виправдовувати. Мовляв, ми повинні зрозуміти відчай та нестриманість блокаторів кордону, адже у них немає грошей. Проте жодним словом не згадав, що українці ризикують життям, коли під час повномасштабної війни збирають на полях пшеницю. Натомість міністр Секерський розкритикував реакцію українських посадовців на інцидент і назвав її занадто емоційною. Нагадаємо, що акція протесту польських фермерів триває з дев'ятого лютого. Вони заблокували п'ять пунктів пропуску та вимагають заборонити імпорт українського зерна та цукру.
Міноборони спільно з Львівською міською радою запустило у місті пілотний проект рекрутингу української армії. У цьому центрі можна дізнатися про вакансії в армії, поспілкуватися з представниками бригад та обрати бажану професію у війську.
При спілкуванні з людиною ми не отримуємо ніяких персональних даних, які б могли б вказати чи видати місце проживання людини, так? Тобто, що, щоб людина не боялася, що до нього завтра прийдуть, його пов'яжуть. Так? Тобто ми беремо контактний спосіб спілкування з людиною, який йому буде зручний, чи це телефон, чи це імейл, чи будь-який інший спосіб, який людина вкаже. Так, беремо її дані в плані прізвище, ім'я, щоб знати, з ким спілкуватися, і далі по можливості якісь такі первинні, щоб ми розуміли, чого людина очікує і що їй можна запропонувати.
Наразі центр співпрацює лише з львівськими бригадами, але подібні центри планують відкрити і у інших містах України.
Кожна бригада нам надала перелік вакантних посад, які в них є, з коротким описом, що саме вимагається від цієї посади, так, обов'язки, вимоги, заробітна плата і так далі. Так, тобто ми пропонуємо, людина може ознайомитись з цими посадами. Ми після того, якщо Якась із посад людину зацікавить, ми тоді йдемо, контактуємо з військовою частиною і зводимо вже безпосередньо їх між собою, щоб вони могли з'ясувати і продовжити своє спілкування.
Наша задача прослідкувати і зробити все від нас можливе, щоб дійсно людина, яка йде служити на конкретну посаду, в конкретну військову частину, дійсно туди потрапила. І для цього існує це середовище, для того існує ця спільнота, для того є ця ініціатива.
При цьому у центрі наголошують, що при спілкуванні з бажаючими дізнатися про потреби війська ніяких повісток видавати не будуть.
Кожен свідомий громадянин не повинен боятися йти в центр рекрутингу, тому що тут повістки не видають. Тут кожен громадянин може собі обрати ту спеціальність, ту професію, за якою він може принести користь нашим Збройним силам і нашій державі.
Якщо бажаєте дізнатися більше, то центр працює за адресою вулиця Костя Левицького, шістдесят сім. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
вісімсот тринадцять тисяч гривень проти майже двох з половиною мільйонів. Оприлюднено декларацію мера Андрія Садового. І згідно документу найбільше у сім'ї заробляє саме дружина міського голови. Основний заробіток Катерина Кіт-Садова у двадцять другому році отримала від медіахолдингу, де вона є основною співвласницею. Окрім цього, їй і надалі належить будинок у шістсот шістдесят квадратів, дві земельні ділянки, а також два автомобілі. «Шкода» дві тисячі сімнадцятого року випуску та «Мерседес» дві тисячі двадцять першого, який коштує більше двох мільйонів гривень. Але найцікавіший скарб першої леді міста – це цінні папери телерадіокомпанії. Ціна одного такого документа понад сто сімдесят тисяч гривень, а Катерині належить аж сімнадцять тисяч, тож їхня вартість сягає майже три мільярди гривень. Сам мер, окрім своєї зарплати, записав менше шести тисяч гривень на рахунку одного з банків.
Цьогоріч на програму «Теплий дім» у Львові виділили одинадцять мільйонів гривень. Вона полягає у тому, що місто компенсує тридцять відсотків вартості тіла кредиту на проведення ремонтних робіт у будинках О С Б Б та Ж Б К. З початку дії програми у дві тисячі п'ятнадцятому році було видано двісті вісімдесят п'ять кредитів на загальну суму у майже двісті п'ятдесят мільйонів гривень на заходи з енергозбереження, реконструкції і модернізації у будинках.
Фізика, хімія та біологія. Що може бути цікавішим, коли не читаєш нудні параграфи, а бачиш на власні очі, як працює наука. Це без перебільшення захоплююче видовище, і виявляється, що львівські учні пораються із винаходами на раз-два. Саме для таких маленьких науковців організували фестиваль, на якому була сила силен експериментів та дослідів. Ба більше, юні вчені дізналися дуже важливу інформацію. Розум – це не лише корисно, але ще й прибутково. Учасники усіх сімнадцяти львівських наукових клубів, які показали свої винаходи, отримали від організаторів по п'ятнадцять тисяч гривень. Тож тепер у їхніх лабораторіях з'явиться ще більше цікавих приладів, а значить, будуть і нові відкриття. І хто знає, може, саме ці учні змінять світ на краще.
На сесії Львівської міськради затвердили план будівництва стрілецького тиру у Великих Грибовичах. Передбачається, що це буде чи не найбільший комплекс такого типу в Україні. Стрільбище матиме велику кількість стрілецьких дистанцій, закритих та напівзакритих тирів, полів для спортивного пейнтболу та страйкболу тощо. Наразі починається розробка проектно-кошторисної документації, яку місто має отримати наприкінці літа.
Закривавлене обличчя та неабиякий стрес. Учень п'ятдесят четвертої школи сильно травмувався на шкільному тренажері. Про це повідомила сама матір бідолашного хлопчика у своєму зверненні на гарячу лінію міста. Жінка запевняє, що син був обережним та використовував спортивну конструкцію за призначенням, але інвентар виявився несправним та пошкодив школяру голову. Вже згодом вона додала у дописі, що небезпечний тренажер демонтували, та подякувала за оперативну реакцію чиновників.
Могло піти на захист держави, але опинилося в кишені чиновника. ес бе у Львівщини та обласна прокуратура зловили посадовця філії держпідприємства «Ліси України» на хабарництві. Слідство стверджує, що підозрюваний створив схему тіньового продажу деревини, а вона, повідомляє ес бе у, могла бути використана для потреб Збройних сил. Сам ділок виявився не з простих. З'ясувалося, що це депутат однієї з міськрад Львівщини, і саме своєю посадою він прикривав свої діяння. У посадовця також виявили готівку на суму понад мільйон гривень. Усе б нічого, але слідству поки що невідомо, звідки в затриманого такі гроші. Наразі чиновника тримають під вартою, йому загрожує десять років позбавлення волі. А наразі експерти продовжують з'ясовувати, хто ж іще причетний до схеми депутата.